Усім гарного, приємного, тихого вечора. А, трошечки буде спокійного голосу. Хочеться, щоб це було відео звичайне, але для тих, хто любить A S M R, я буду говорити більш спокійним, тихим голосом. А, в стилі A S M R. Звичайне відео, але типу з A S M R. Хочу поговорити без мікрофону. Просто звичайне відео. Таку хочу зачепити таку тонку зараз тему для розмови. Це ем, як зберегти родинні відносини. Або як зберегти ем, відносини між чоловіком та жінкою. Що я на, ума, на увазі маю, ем, можна жити, всі ми розуміємо, можна бути в бракі, так, подружня пара може проживати разом, але ніби не жити. Типу, ділять одну територію, але, але типу, типу все ок, родина існує, та є побут, є якісь зобов'язання, але нема е, відчуття того, що ви взагалі пара сімейна. Або, наприклад, е, все було ок, а потім в якийсь момент ви почали дратувати один одного і відчули, що ви нібито чужі люди, і хочеться розбігтися, і вас, можливо, така думка просто з'їдає зсередини зараз. Ну, чомусь такий поклик прийшов мені підняти цю тему. Або, наприклад, ви хочете зійтись зараз з кимось, є така людина, яка вам це пропонує, але ви боїтесь, бо ви, наприклад, зріла людина, зріла така вже, наприклад, як я в такому віці, і ви боїтесь, що це все ненадовго. І ви поняття не розумієте, як це втримати. Ну, типу, зустрічаєтесь вже багато років, все ок, а зійтись боїтесь. Тому що не знаєте, як втримати взагалі то сімейне гніздо і як його взагалі в наших реалітях зараз взагалі це витримати. Це відео присвячується тим, зі свого досвіду, свого сімейного життя, яке в мене не таке легке, як здається, я можу давати поради жінкам військовослужбовцям. Ця тема буде актуальна для жінок, які живуть в ритмі чоловік постійно відряджені. Наприклад, якщо не військовослужбовець навіть часто відсутній вдома, або для жінок, які ем, Звикли жити одні, а потім вдруг в них з'явився якийсь чоловік. Розумієте, про що? І е, дратуються, тому що ніби хочуть родинні відносини, а не можуть їх построїти, тому що побут їх дратує. Ось дивіться, коли ми молоді, і нам, наприклад, якщо дивляться мене молоді, молодь зараз, коли ми молоді, життя в нас в інших фарбах. Нам здається, що попереду нас довгий-довгий життєвий шлях, і е, ми вправі змінити його, і партнерів сто п'ятдесят разів змінити, і все в нас буде ок. І таких, як я, розберуть на кожному повороті, я вийду, і там буде черга від хлопців або черга від дівчат, і я ж такий класний, і все добре. Але життя така річ, що як тільки ви виходите з якихось відносин, вам треба будувати нові, і ви відчуваєте потім таку, знаєте, якусь незрозумілу ситуацію в тому плані, що у вас є якийсь гіркий досвід, який накладає свої якісь речі, так, і ви починаєте порівнювати попередні відносини з новими відносинами, ви постійно це порівнюєте. І чим старша людина, тим більше вона порівнює. Ось, і е, зав'язуйте цю фігньою, тою маєтеся, це все порівнювати, тому що ми всі не ідеальні, і людина не зобов'язана бути ідеальною. Це стосується нових відносин і старих. Якщо навіть ви живете давно в браці і щось там собі нафантазували, що у вас чоловік або ваша жінка якась особлива супергероїня або герой, і він зобов'язаний бути ідеальним, то того неправда, то і не є, і він не зобов'язаний їм бути. І ви також не зобов'язані бути індивідуально е, якоюсь такою особистістю, яка, е, ну розумієте, якоюсь ідеальним еталоном. Ви не пов'я... ви не повинні тим бути, розумієте? І не треба себе катувати і бути тим, ким ви не є насамперед. Не зовнішній, ні всередині, ні в побуті, взагалі ні в чому. Розумієте, не треба налаштовуватись і робити себе еталона і ідеала. І не чекайте від партнера. Саме головне, щоб він був якийсь, не подивіться на людину з іншого боку, що це якась особистість, що це є людина, і що вам проаналізуєте в ній подобається. Якщо ви прожили якесь життя, там п'ять, шість, сім, вісім, десять років, два роки, рік прожили, і щось у вас закрадається, якісь сумніви, подивіться на ту людину, і за що вона вам сподобалась.
За що у вас виникла симпатія, любов, прив'язка до тої людини? Знайдіть в ній найкращі риси, які вам подобаються. З того всього, що, чим ви захоплюєтесь тій людині. І подумайте про те, що вас дратує, наприклад, тій людині. І подумайте, через що воно вас дратує. Чи винні ви в тому, що людина зараз себе так поводить і вас це дратує? От повірте мені, дев'яносто відсотків ви в тому винні самі. Жінки, ви винні саме в тому самі, якщо ваш чоловік постійно щось шукає, ті носки, труси і таке інше, вас це дратує, але ви так поставили себе, і він постійно їх шукає. Ви ж на початку відносин не зробили так, щоб він самостійно це робив, і ви хочете вже, щоб він поміняв якусь тактику, змінив. Не буде такого. Ви самі в цьому винні, так? Якщо вас дратує, тоді сідайте, домовляйтесь, робіть якось по-мудрому, по-хитренькому, щоб чоловік почав вникати, де воно все лежить. Це головна помилка багатьох жінок, коли вони подають чоловікам все, приносять в клювику, а потім він не розуміє, де що воно лежить, тому що він реально не знає, де воно що лежить. І він починає дьоргати ту дружину, і вона, в неї вже це накоплюється, і вона його вважає якимось неприспособленим дебілом, який не може нічого без неї зробити. Але ж вона це зробила, правильно? Так само в готуванні. Якщо жінка поставила себе так, що вона під, подає ложку, вилку, все подає кожну секунду, і чоловік не знає, де та ложка, вилка, вилка лежить, де які кастрюлі, стакани в нього в шафі стоять, то вона також цьому винна. І потім вона через це дратується, то зачекай, ну ти ж цьому сама винна. Можна ж спокійно було жити в побуті і казати: дорогенький, ось дивись, відкрила шухлядку, тут стаканчики, подала йому, наприклад. Наступного разу сказала: дорогенький, а подай стаканчики, я налью нам чай. Ну, щоб це було якби, ну, можна так зробити? Можна, але ж ми звикли подати, взагалі моє покоління, це, це дуже розповсюджена варіація. Потім, стосовно, наприклад, якихось побутових, це ми кажемо про таке життя, яке побут, який зжирає, знаєте. Давайте перейдемо до найголовнішого, до інтиму. Згадайте, коли останній раз ви були в ігривих відносинах. Тобто, коли останній раз ви купляли якусь гарну білизну, Коли ви щось, якийсь маленький романтик робили. Не треба робити його як в якомусь там кіно. Зробіть його, можливо, з гумором, з легкістю, наче ви тільки познайомились, і у вас такий романтик. Зробіть хоча б там раз в місяць таку вечірку собі, тихенько, навіть якщо вас нема, закритись в кімнаті, і зробіть якісь такі невеличке, знаєте, побачення якесь таке. Або ну, зробіть те, що ви давно не робили, розумієте, якусь таку річ, коли ви тільки познайомились. Ось побачите, як вашим чоловікам це сподобається, коли почнете, не буде такого одноманіття, коли це буде якось цікаво. Пограйтесь в ту дівчинку, у вас всередині є та дівчина, вона ще не вмерла на тій кухні. Згадайте, подивіться на себе в зеркало, не комплексуйте, що на вас, можливо, не якось не так сидить та білизна, ви там чи товста, чи некрасива, та ви гарна жінка, і він вас такою приймає, з вами живе, і все добре, купіть собі ту білизну гарну, підберіть собі свій фасончик, і нічого страшного в тому не буде. Зрозумійте, тільки в плюс. Обіграйте щось, щось зробіть таке, що ви давно не робили разом. Візьміть, поїдьте на якесь побачення десь там, я не знаю, візьміть лодку якусь, погуляйте, візьміть, зробіть те, якісь прості такі моменти, розбавте ваш побут. Вигадайте якийсь, можна вигадати міні-пікнік і ще щось. Ну, щось можна завжди. Ви ж жінки ж, ми ж такі, розумієте? Згадайте, що окрім побуту і гризні є ще якісь моменти. Ну і найголовніше, найголовніше, жінки ті, хто а, чекає довго своїх коханих, там військових, ем, запам'ятайте одне головне е, помилку, яку роблять багато жінок, і якщо треба її цінувати, цей момент, що, що хочуть бачити чоловіки, коли вони довго не, немає вдома, вони повертаються, вони там ідеалізують вашу зустріч завжди, як ви їх чекаєте. Реально, зробіть цю кожну зустріч святом. Зустрічайте їх так, як кожного разу, як своїх героїв, як своїх коханих, радійте кожної такої зустрічі, нехай це буде міні-свято, зробіть вдома таку, де б це не було, щоб він приїхав на то місце, і там було таке, знаєте, таке гніздечко, тепленьке гніздечко, де він може відігрітись, відтаяти, відіспатись, ем, відчути то, е, той захист, а він захоче відчути саме захист, тому що там він в небезпеці завжди, а так, а він хоче приїхати там, де йому тепло і затишно, і є такий захист. Будь-який чоловік, навіть найбрутальніший, найсильніший чоловік хоче відчути отой спокій материнський, розумієте? Оце дуже е, головне завдання. Не налітайте на тих чоловіків, зразу їх по магазинам, тратити гроші, скуплятись, якийсь побут, якась фігня, бо його довго не було вдома, і треба зразу його занурити, розумієте, от з першого він перепустив порог, вже зразу його за горлянку, і, чи алкоголь зразу починати йому наливати, розумієте? Це, це взагалі не, ні, недопустимо. Складіть такі, е, хай йому буде комфортно, хай йому буде тепло, зрозумієте, смачна вечеря, так, це плюс. Дуже гарна ідея, запишіть свого чоловіка до якогось масажиста. Нехай може там йому, або якщо можете, самі зробіть йому вдома масаж. Подивіться в інтернеті, як можна зробити його. Зробіть такі міні-спа йому, якийсь такий салончик, щоб він розслабився, щоб він добре виспався, відчув себе, наче він в повній безпеці, теплі, розумієте? Ну, стосовно ем, нових відносин, якщо ви впустили в своє життя чоловіка, вже будучи е, зрілою жінкою, то ви повинні розуміти, що в нього дуже-дуже багато своїх якихось тарганів, нажитих роками. І ви повинні зрозуміти, що, що для вас в пріоритеті, так? І на що ви можете закрити очі, а на що ні. Але будьте готові, що на більшість прийде закри... прийдеться закрити очі. Якщо ви не навчитесь е, не доколуплюватись до людини, да, а закривати очі на якісь такі побутові, я вважаю, моменти, бо ем, в дорослому віці дуже важко зійтися. А якщо ви можете це пережити, ви зірка, далі вам буде легше. І найголовніше, найголовніше, що може бути, от повірте з мого досвіду, навчіться спілкуватись між собою відкрито. Головне правило будь-яких довгих відносин, сімейних стосунків, я маю на увазі, по-перше, це не віддалятися, а більше, якомога більше обговорювати і ставати ближче за, що, за рахунок співрозмови. Проговорюйте те завжди, що вас не влаштовує. Розумієте? Але не з е, натиском і з обвинуваченнями, а простими речами. В тими ж побуті, наприклад, е, Просто сидите там десь в якихось таких обставинах, легенько скажіть, ти знаєш, а ось мені неприємно було, коли ти сказав в той момент, в таку-таку-то річ, коли ми були десь там, мене це так заобразило, я би дуже сильно не хотіла, щоб ти більше таке казав десь там в компанії або при людях, бо ти навіть не уявляєш, як мені було неприємно декілька днів. Після того, у мене був такий досвід, до речі, і чоловік сказав, а я не знав, що тобі було, пробач, я навіть і подумати не міг, що тобі було неприємно. Я кажу, та так, він, я більше ніколи таке не зроблю, таке не скажу, там не, не, ну розумієте? А ми винні самі в тому, тому що ми не кажемо про це, то що ми не проговорюємо те, що нас не влаштовує. І е, бажання також свої навчитися проговорювати. Я, наприклад, там мрію, давай з тобою колись зробимо так, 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 зробимо, у мене мрія, давай поїдемо з тобою разом туди-туди. Прості якісь мрії, бажання якісь. Давай разом там зробимо те, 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 те. Е, і коли ви будете це все обговорювати, вам буде легше жити, а не думати, що він там здогадається колись, чи вона колись здогадається. Ну, так можна здогадуватися все життя і розійтися, і навіть не зрозуміти, на якому моменті ви не почали один одного чути. Розумієте, ви і не чули нікого, бо ви не говорили ні про що. І ось саме, знаєте, жити у шлюбі мовчки, кожен на своїй хвилі, це основна помилка багатьох дуже родин. Я таких багато зустрічала. І потім це переростає в сварки, тому що накопичуються образи і сварки через це. Розумієте? Тому що люди, пари не спілкуються між собою по-нормальному. Не дай Боже, в застосунках, в застосунках, в стосунках е- використовувати мати е- як норму. Не дай Боже, щоб ви на один одного кричали і ображали матюками як норму життя. Це не повинно бути присутнє в ваших відносинах. Це вас знецінює. Ви постійно знецінюєте свого партнера, він вас, ви його. І доводиться до того, що ви починаєте вірити саме в собі, і ви в його очах, і він в ваших становиться якимось таким чимось, якимось сміттям, розумієте? Не треба цього робити, якби не було важко, навчіться спілкуватися. Бо коли люди довго живуть у, в шлюбі, вони потім становляться наче такі другани, і ці другани починають на друг друга, розумієте, так по-дружньому вже наїжджати. А не можна того допускати, тому що повага повинна бути Це найголовніше. Ви повинні поважати один одного. І якщо ви поважаєте одне одного, то ви собі не допустите таку образу, як обізвати один одного, не, не дай Боже, матюками накрити, розумієте? Тому що це буде для вас недопустимо, якщо у вас є повага. Якщо її немає, то люди дозволяють собі багато того, що не може потім втримати брак, розумієте? Ну, шлюб не може втримати. Не діти, нічого, навіть спільна нерухомість. Це все е, дуже впливає. Деякі пари не можуть е, довго один без одного, коли оця відсутність інтиму довга, та, і вони вже починають вже, е, ну, для мене, наприклад, е, я вважаю, нічого тут такого страшного нема, а для деяких це зразу ж треба змі... е, піти наліво, так, зраджувати. Зразу ж це привід зрадити. Е, ну, прям, прям от, ну, це виправдання для людини, що ось довго нема відносин інтимних і треба вже йти десь шукати щось собі, бо фізіологія кричить. Та то дурня, то ви шукали привід.